Як в народі кажуть, чужі діти ростуть бистро. Ось така у мене вже Лізонька. Хто пам'ятає, вона була риженька, світленька, а зараз вона темнішає. І якою вона буде в 6 або в 9 місяців, ну, хто залишиться на моєму каналі, той побачить. Споживаємо ми вже зерно, бо нам вже майже 50 днів. А ось мій красунчик. Сьогодні хочу вам розповісти про свого ангусика. Це синочок моєї Моніки. Він не чистий ангус, тому що мати в нього українська молочна ряба Моніка. Але подивіться, які він гарні показники взяв від ангуса. Так, стой! Ти у нас сьогодні фотомодель. Бачите? На ножках низенький, широченький. Яка у нас гарна шийка. Шийку покажи, а не морду. Часто по селу проїжджають м'ясники. Шукають телят або домашніх поросят. І коли бачать цього бичка, ви знаєте, було йому і 5 місяців, було йому і 6 місяців, і в будь-якому віці вони згодні взяти його на м'ясо. І ціна гарна. Тому що знають, що й м'ясо тут буде чудово, і вихід чудовий. Але я поки не спішу з ним розставатися. Да, мій хороший мальчик? Ви знаєте, я люблю ставити експерименти. І ось на цьому бичку я вирішила поставити експеримент, який виросте бичок, яку буде мати вагу, і що я на ньому саме головне зароблю, якщо буду вирощувати його без зерна на одній траві. Хтось скаже, бички не ростуть на одній траві. Але я вам зауважу, що молочна м'ясна порода для того й создавалась, щоб вона відгодовувалась на пастбище, на одній траві, щоб ніякого зерна. Та що ви не хочете сьогодні бути в кадрі? О, стій так, стій так, стій, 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 мій гарнюні. Ножки коротенькі, тулуб широченький, спинка, спинка, яка у нас спинка? О, яка у нас гарна спинка. А вот что-то мы вже хотим, фу, любви и секса. Ай-яй-яй-яй-яй, как нехорошо. А нам всього лиш тільки через неділю буде 8 місяців. Ай, нехорошо, нехорошо. Фу. Ну що, Ніхто не вірить, що це телятко зроду не їло зерна. Ну, я тут трошечки збрехала. Не їв він покупного зерна. А ось зерно, яке було у вівсі, яке я посіяла, а потім я його косила, і з кожним днем те зерно наливалося, наливалося. Він з'їв дофіга того зерна. Ще я чекаю, коли почне визрівати кукуруза, а ще вона має таку молочну спілість. Можна було б і давати і ці качани, але від тих качанів в нього може бути бродить желудок. Може бути і понос, може і ще якісь негаразди. Тому я чекаю, щоб вона стала хоча б молочно-воскової спілості. Подержу його на цій кукурузі і подивлюсь. Що ж я зроблю на бичку, яку годую молочком, годувала молочком до 4 місяців і на одній травичці. А потім буду робити висновки. Ви знаєте, якщо хтось думає, що оці бички їдять мало трави, то ви помиляєтесь. Оцей малюк, а для мене це малюк, їсть трави, я от вам скажу, що стільки ж, скільки і рябка, то я не помилюсь. Трави їдять вони багато. Їдять і їдять і їдять. Трава, вода, трава, вода. Я інколи думаю, а який би він був би, якби я йому давала хоча б кілограма 3-4 зерна. Але експеримент є експеримент. Да? Лізунька, моя лізунька. <laughs> Ну що, ось відповідь моя, чому я всіх своїх коров крию м'ясними породами. Ви знаєте, часто по селу приїжджають м'ясники. І в якому б віці бичок не був, або в 4, коли його вивела тільки під це дерево, або в 6 місяців, 2 місяці назад, всі м'ясники бажають його купити. І за гарні гроші. Так що ось відповідь, чому я навіть свою телицю рябку покрила м'ясним бичком. Бичка легше продати, це вам не теличка. На теличку не треба казати, що ціна її буде більше, ніж 40 тисяч. Ось скільки затягне, який буде кілограм живої ваги, ось стільки грошей я і получу на руки. Да. Ну що, давайте чекати ще місяць, коли він стане на кукурузку.